Наш університет переміщено до Хмельницького четвертого травня. І з того часу ми е, тут працюємо, наш колектив постійно зростає, наразі нас до сорока осіб тут саме в Хмельницькому, і в нас вісім аудиторій. В нас є викладачі і співробітники, які знаходяться в Херсоні. Є викладачі і співробітники, які знаходяться за кордоном або в Україні. А саме тут є всі, вся адміністративна частина, відділи, начальники відділів. Тобто хтось працює віддалено, але переважна більшість саме керівного складу знаходиться тут в Хмельницькому.
Зараз у нас, звичайно, на жаль, є е, такі викладачі, які пішли у нас, від нас, е, але багато стали на бік ворога.
Стали на бік ворога, ви маєте на увазі?
На жаль, є такі, але більшість професорсько-викладацького складу займають проукраїнську позицію, і ми з ними співпрацюємо, і ми дуже раді, що продовжуємо освітній процес за українським законодавством, за українськими освітніми програмами.
Річ у тому, що наш університет зреагував дуже швидко. Наше місто було першим, до якого завітав ворог. Тобто перші три дні війни ми вже бачили танки на наших вулицях, ми вже бачили ворога на наших вулицях. Тому перші два тижні, як і вся Україна, ми перебували на канікулах, вимушених канікулах, але з одинадцятого березня ми вийшли на навчання, вийшли на навчання онлайн, і всі студенти доєдналися до навчання, і це було, знаєте, так і розрадою для них, тому що дуже велике напруження, дуже великий страх, багато студентів мали психологічні проблеми. Але саме навчання дозволяло їм десь розрадитись, десь зосередитись на чомусь гарному, і тому вони відвідували пари, мабуть, що краще, ніж за часів карантину.
На щастя, я не був в Херсоні, коли відбувалася окупація цього міста. Я перебував у Кривому Розі. Е, Зараз і навчаюсь, і працюю в нашому університеті, ось, ось, який знаходиться в одному із корпусів ХНУ. Е, Проживаю в першому гуртожитку. Умови в- Прийнятні, в принципі. Ось, е, поки е, краще, ніж е, деякі гуртожитки, які я бачив. Ось. І що ж скажу, займаємося зараз нашими першокурсниками. Ось, держимо, тримаємо з ними контакт, розповідаємо всю потрібну їм інформацію і готуємо їх до студентського життя. На жаль, поки що дистанційно, але надіємося, що зовсім скоро Херсон буде звільнено і ми будемо всі в очній формі навчатися.
У нас в Херсоні було два гуртожитки, в яких мешкали наші студенти. Було робочими три корпуси. Зараз вони захоплені окупаційною владою. Доступу до них ми не маємо, але ми знаємо, що вони збережені, принаймні зараз ще вціліли, і там просто, е, таких руйнувань у нас немає.
Хмельницький відрізняється від Херсону, ну, тут більше пробки.
Більше заторів.
Так, заторів набагато більше.
А інфраструктура, будинки, там де прогулятися, як вам?
Ось. Інфраструктура. Е, мені подобається. Е, місто саме по собі тут, е, тут прибрано, ось. Е, немає такого, то, що сміття валяється там по вулицях і так далі. Тобто е, служби працюють, це зразу видно. Е, видно також по, по самим вулицям, ось коли йдеш, немає такого, то, що багато там сухих віток, тобто дивляться за містом. Е, це зразу видно.
Я дуже вдячна керівництву Хмельницького університету і всім співробітникам, які допомагають нам, які консультують, які надали нам приміщення, апаратуру і дійсно підтримують нас і морально, і матеріально.